В попередньому відео ви мені говорили, що я не показав оцю телефонну будку в англійському стилі, з якої можна дзвонити в Англію безкоштовно кожний день. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Дрогобицькій, спускаємося в центр, вниз, пройдемось до Майдану Незалежності. Якщо бачили, десь слідкуєте за Тік-Током, напевно, або іншими соцмережами, ви вже бачили, що дикі звірі навіть були вже в самому центрі курорту. Зараз підійдемо, покажу навіть місце, де це все відбувалося, і покажу навіть короткий уривок відео, що це за звір був серед ночі в Трускавці. Подивіться, яка сьогодні класна сонячна погода. Знаєте, аж є настрій знімати для вас відео. Вчора цілий день практично зранку якась мряка, потім після обіду взагалі впустився дуже сильний дощ, і практично цілий день було прохолодно і так, знаєте, дощовий Трускавець. Ну, не люблю, я люблю знімати, коли є сонце. Ось перед нами знаходиться готель Green Park. Ззаді нього знаходиться готель Трускавець 365. Вони ці готелі практично в самому центрі, навіть близько біля міської ради знаходяться. Подивимось зараз, друзі, 11:30 і ми йдемо до центрального бювету, напевно, скоріш за все, навіть не знаю, які концерти, хто сьогодні приїжджає. В понеділок була Оксана Білозір, вівторок були тенори з Бельканто, вчора в дощову погоду була Ірина Федишин. Ну, вона на бювет не приходить, так що там марно було йти навіть до бювету, щоб познімати, наприклад, анонс концерту від Ірини Федишин. Сьогодні навіть не знаю, не пам'ятаю, знаю, що ще мають бути цього тижня і цигани там знову табором приїдуть у Трускавець. Який день, точно не пам'ятаю. Пам'ятаєте, я знімав відео, коли там 365 до Хеллоуна готувалися і тут зробили ось таку невелику ярмарку. А виявляється, що тепер кожної п'ятниці, поки буде класна погода, буде відбуватися тут ярмарок. І завтра буде не виняток, я думаю, що також буде ярмарка, бо завтра взагалі плюс 15 очікують у Трускавці. Знаєте, так якби знову на 3 дні бабине літо повернулося на курорт. Це п'ятниця, субота, ні, четвер, п'ятниця, субота, буде дуже класна погода. В неділю вже обіцяють дощ плюс 10-12. А так, отак, сонячно, тепло. Єдине, що завтра має бути вітряно. Також, друзі, пишіть в коментарях, можливо, хтось зараз є на відпочинку. Бачу, автомобілів вистачає, але людей на вулицях не видно. Можливо, це вже автомобілі тих людей, які переїхали на постійне проживання в Трускавець або знімають на довгостроково квартири. Ось це житловий комплекс «Люкс». Ми знаходимося практично в самому центрі. Ліворуч від нас знаходиться ресторан «Чебурек», також ресторан «Клюберг».
А ввечері людей з нас значно більше, ніж зараз зранку, але можливо, люди десь на процедурах, можливо, десь поїхали в якийсь спа, можливо, класна погода, можна поїхати на екскурсію. Ось тут, бачите, є ретроспектива курорту Трускавця. Всі старовинні фотографії, тут можна побачити навіть ще віли, яких вже немає, також віли, які зараз є, можливо, вони зараз мають трішки інший вигляд, ну, але деякі можна впізнати. Сьогодні зранку дивився телебачення і там вже сказали, що 49 днів залишилось до Нового року. Ніби здається ближче, але це 49 днів. Не знаю, чи буде цього року сніг в листопаді. Минулого року, здається, був в листопаді і позаминулого перший сніг випав. Ну, поки що в Трускавці першого снігу ще не було. А ви знали, що місто Трускавець називають ще містом коханням? Раніше дуже багато людей приїжджало сюди на курорт, щоб познайомитися. Навіть, пам'ятаю, писали в коментарях, що і одружилися люди, які дивляться канал Truskavets Travel. Ну, було досить цікаво. Зараз, бачите, молоді набагато менше є. Можливо, ситуація з часом зміниться. Просили показати оцього гусака-фотографа, якого відкрили в цьому році. Це десь було близько біля Дня Незалежності, пам'ятаю. А зараз хочу ще вам показати, де знаходяться афіші, бо ви запитували, де можна подивитися, взнати, які концерти будуть в Палаці культури Шевченка у Трускавці на найближчий тиждень. Ну, тут буває афіші навіть і на більший період, не тільки на тиждень. Це Палац культури Шевченка, який ви вже пишете в коментарях, що потрібно обновити. А тут є афіші. Афіші практично є по цілому місті, але тут їх от вони в такому великому форматі. Бачите, що буде, буде табір, буде цирк, навіть буде Бельканто вже були, буде Іво Бобул і Лілія Сандулеса, і ще буде Винник. І завтра буде Конотопська відьма. Сьогодні, друзі, 13 листопада, немає в Палаці культури нічого. Тому і на бюветі не буде нічого, навіть не знаю, чи варто йти. Але, ну, подивимось, спершу йдемо до центральної площі, а далі вже вирішимо, куди йти. Прямо перед нами знаходиться музей художника Михайла Біласа. Бачу, люди цікавляться, заходять, виходять з цього музею. До речі, у Трускавці є 4 музеї. Це оцей Михайла Біласа художника, є ще музей історії Трускавця. В самому бюветі є музей української майоліки і біля церкви Святого Миколая є ще музей грошей. А тут є така локація. Я люблю Трускавець для, ну, верніше, фотозона. Ліворуч від нас знаходиться ще одна старовинна віла, це віла Вікторія, але вона зараз вже, друзі, не працює. Деякі, бачите, віли, готелі на зимовий період зачиняються, оскільки там, можливо, проблема якась з опаленням або Дорого, знаєте, опалювати цей готель. Це вілла Сані, вона ще працює. Ну, людей на вулицях небагато. Я вже говорив, що автомобілів багато, а людей небагато. Не знаю, яка причина, але погода дуже класна, зараз дуже тепло. Через годину-дві буде ще тепліше, то точно. Ввечері вже буде холодніше, бо сонце тепер сідає дуже швидко і вже в 5 годині вечора, ну, в 17:00, вже й темно, і вуличне освітлення вже включається. Ну і, звісно, прохолодно, особливо в тій частині курорту, де от біля бювета. Там з курортного парку Адамівка тяне таким холодом. Влітку класно, влітку там таке свіже повітря йде прохолодне, а взимку набагато холодніше стає. Перед нами готель Парк, і зараз я вам ще зайдем покажу плакучий бук. Вже бачу, листя все облетіло. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому я знімав, це навіть не кілька, це 2 тижні тому я знімав, як виглядає плакучий бук, і дуже класно він виглядав з таким жовтим листям. Ну, листя дуже швидко облетіло. Був мороз і вже листя посипалось. Прямо перед нами знаходиться готель Рафаель, тут також знаходиться Міротель, спа-комплекс. І з цього готелю Рафаель, друзі, є відео, як вночі знімали, що лисиця бігала тут біля вілли Моцарт. Зараз я вам покажу відео. Ви бачите, це з балкону готелю Рафаель знімали відео. І це якраз задній двір готелю Моцарт, верніше вілли Моцарт і ресторану Шухляди. Ось лисиця прямо в центрі курорту. І пішла на сувенірний ринок. Ну і це не поодинокі випадки, вже раніше лисицю бачили і по вулиці Данилишиних біля лікарні, також на вулиці Сагайдачного. Але там, зрозуміло, бо там зразу недалеко є ліс, але тут в самому центрі це вперше. Невідомо, чи ця лисиця скажена, чи ні. Ну, бачите, це десь було ввечері. І також в курортному парку Адамівка помітили біля джерела Юзя Бурсука, також в цей самий день, коли тут була лисиця. Ну, головне, щоб в курортному парку не було вовків і не було ведмедів. Ну, це жарт, звісно. Але лисиця, бачите, була в самому центрі. Не знаю, що тут вона тут забула, але відео є. Дуже мало людей, бачите, і навіть екскурсіями ніхто не цікавиться. Ну, зараз такий період, що, можливо, поїхали на екскурсію, але ще й в Трускавці вже низький сезон розпочався. Зараз нижчі ціни бачу у готелі Трускавець 365, там до грудня місяця, якогось числа.
Погода для прогулянки супер, але людей небагато. Не знаю, зараз підійдемо далі, подивлюся на бульвар Торосевича. Якщо там десь є люди, то підемо туди до центрального бювету, перейдемося. А ні, то підемо до церкви Святого Миколая і підемо на продуктовий ринок. Щось дивно, там в самому кінці, де знаходиться спортивний майданчик, туди там багато техніки є, не знаю, що там, можливо, джерело Едвард розбирають для реконструкції. Ну, йдемо, друзі, подивимось. Все рівно йдемо до бювету і вже дійдемо до курортного парку Адамівка, подивимось, що там відбувається, що там за скупчення техніки. Можливо, вам на камеру так не видно, але я бачу далеко, що там щось відбувається. Ну, бачите, вже осінь не золота, листя вже облетіло. Вже дерева повністю стоять голі, без листя. Вчора падав, бачите, дощ, і сьогодні ще мокро. Навіть це сонце не встигає просушити ці всі дороги, тротуари. І бачу, багато людей вже пишуть в коментарях, що вечорами дивляться канал Truskavets Travel, дивляться, гуляють разом зі мною Трускавцем, так що, ну і зобов'язаний, бачите, знімати відео для вас, щоб ви були в курсі всіх подій і бачили, що відбувається на курорті в будь-який час. Не знаю, тепер на цьому музичному паровозику багато не заробиш. Дітей немає, канікули закінчились, маленьких діток з батьками також бачу. Не густо, хіба, можливо, десь там субота-неділя. Людей побільше приїжджають з сусідніх міст, можливо, хтось приїжджає просто на вихідні у Трускавець. До речі, пишіть в коментарях, хто як приїжджає на відпочинок, на скільки днів, як ви обираєте відпочинок. І цікаво, чи ви їдете так, як колись було там путівка на 21 день, чи ви просто собі обираєте там на тиждень, на два, на 10 днів, або просто на вихідні. Пишіть, друзі, в коментарях, мені дуже цікаво. По-перше, я то завжди тим цікавлюся. Чи ви просто як відпочиваєте, коли як виходить. Напишіть, будь ласка. Торговий центр «Парк» праворуч. Я думаю, що коли його відкриють, то людей тут буде значно більше, буде значно цікавіше, буде пожвавлення тут, в цьому районі. Ось бачите, тут один тракторець стоїть, а там ще в кінці цієї вулиці, ну не в кінці вулиці, біля спортивного майданчика, бачу, ще один стоїть трактор, ще одна машина стоїть. Я думав, що розпочався ремонт оцього пам'ятки архітектури цієї джерело Едвард, але ні. Ось це, бачите, центральний бювет, ще зачинений, ще не працює. Залишилось півгодини. І бачу, що також анонсу концерту сьогодні тут ніякого не буде. Колонки не виставлені.
Хто буде співати найближчим часом, буде і цирк, і будуть вистави, і буде табір з циганами. Ідемо, пройдемося аж до самого курортного парку, подивимося, що там відбувається, друзі. Мені самому цікаво. Я, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ви запитували, який найближчий санаторій чи готель знаходиться біля бювету. Ось це санаторій Кришталевий палац. Він найближче до центрального бювету. Тут знаходиться 150 метрів фактично. Бачите, техніка стоїть, але що відбувається, ще не знаю. А, я вже зрозумів. Просто в парку, в курортному парку Адамівка впало дерево. Впало дерево якраз на стежку, і я так розумію, що там, бачу, ще є автовишка. Вже його обрізали, порізали і зараз будуть просто вивозити. Тому, друзі, я вже говорив вам, бачите, курортний парк Адамівка — це старий парк, і тут дуже великі, бачите, які високі дерева, вони вже старі, і коли вітри, то вони ламаються.
Сяйво того.
Навіть, можливо, коли і не вітри, там, коли дощі падають, також бачу. Бо вітру ніби вчора, ні сьогодні такого сильного не було, але дерево впало. І бачу, там навіть світильник вуличного освітлення також на землі. Тому, друзі, завжди треба бути обережним в курортному парку Адамівка. Бачите вже, скільки тут мало дерев залишилося. Раніше він виглядав набагато густіше, але з кожним поривом вітру, не знаю, дерев стає менше. Ось бачите, вже дерево порізали. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!